Автопарк, місто Київ, Сумська 2. В нас в наявності є такий от красивий апарат. Це Audi A4, машина 2013 року випуску. Це 2-літровий бензиновий двигун на передньому приводі. Авто в комплектації S-Line. Дуже красиво виглядає, противотуманні фари, парктроніки, омивачі фар, лінзована оптика. Такі от 19 красивенніші легкосплавні диски без сколів і царапин. По задній частині присутні у нас парктроніки, також є камера заднього огляду, салончик чорний, шкіряний, нічого тут не подерто, не протерто, стеля без зауважень, присутній люк по передній частині, безключовий, повний електропакет, сидіння у нас з пам'яттю, преміальна акустика Bang Olufsen, автосвітло, круїз, повністю електрорегулювання сидіння. По центральній консолі штатна мультимедіа, клімат і також присутні у нас підігріви передніх сидінь. Тому, якщо вас цікавитиме дана красуня, ми чекаємо вас по адресі: місто Київ, вулиця Сумська, 2, компанія «Автопарк». Нагадую, даний апарат ви можете придбати як за готівку, так і в кредит або лізинг. Тому звертайтеся.